Коротше, панство, сьогодні ми контролимо прийом прививки маток на пасіці в дядька Івана. Вчора я виложив відео, де я показував, як ми робили цю прививку. Сьогодні результат. Значить, дивіться, ми привили 30 личинок. І дивіться, зверху на верхній планці прийняли абсолютно всіх. На верхній планці. На нижній планці прийняли абсолютно всіх. Ні одного маточника, який би розгризяний чи ще щось. Абсолютно всіх прийняли.
Тільки один.
Єдине, що ось цей один, бачите, фішка не витримала, звалилася і десь там знизу лежить.
Хай вже лежить.
Тут, ну, коротше, там навіть не видно цей.
Не надо. Ну да, да, да.
Бачите, яка якість прийому за самим-самим легким способом прививки маток. Робимо їх сиротою на 5 днів, 4-5 днів і даємо привитися. Все. 100% прийом. Ну, я не буду казати, що 100%, 99%, бо оця злетіла і ну, ми не можемо сказати, чи її прийняли, чи ні. А остальні ті, що ми бачимо, бачите, як потягнули, все класно. І всередині я вам попробую зараз зазняти навіть личиночку. Я не знаю, чи вийде.
Ну, бачиш. Все хоч
Ах, ну коротше, не вийде, тому що камера не протерта, панове. Вона наблизько не сфокусує.
все одно. Хто тролить, хай носа вишмаркає.
Да, хто тролить, як дядько Іван каже, хай носа вишмаркають. Отак воно це і все. Ну, дивіться, звідси ще піде відбраковка. Подивимося, як вони повідтягують, коли будуть печатні, криві косі ми звідси вибракуємо або маленькі. Якщо вони будуть. Якщо їх не буде, то вони всі підуть ці. Но все одно можуть якісь матки звідси не народитися, не без того. Так що підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і хай у вас все буде з бджолами окей. Так, коротше, ми прививку вже провірили, все чітко. Зараз ми з дядьком Іваном тут отако на фронталочку. Невеличкий аналіз того, як тут пасічникується для дядька Івана, починаючи з того моменту, як ми вперше влізли до бджіл в гніздо зимою. Коли ну, не в гніздо, а коли ми роздавали канді.
Зимою.
Як воно, от ваше враження? Трошки розкажіть.
Ну я вже тако, якщо чесно говоря, коли зошит писав, то і тако запишеш, а там, ну, по старій науці, то до лампочки, то, що я писав, а зараз я вже собі, коли з тобою почав, то спочатку так і, ну, якось було, ну, з якимось таким сарказмом.
Непонятно було.
Вроді і так, а вроді, ну, щось у мене таке. А зараз я вже навіть пам'ятаю по числах, я вже собі відраховую, що ми оце, коли ми робили, значить, який це раз ми в сім'ї, ну, будемо казати, ну, втручалися, оце вже дев'ятий раз ми з оцими, коли ми маточки, значить, дев'ятий раз, починаючи з 11 лютого, коли ми роздали канді для стимулювання засіву матки. Коли ми подивилися, що вже температура в майбутньому буде тепліше, значить, що буде результат, що не буде там, матка почне сіяти і різко мороз ударив. Ну, будемо казати, вже якийсь там Ну, перспективи ми собі вже ставили, ну, бачили, що воно буде, що з того вийде. Так що я дуже задоволений, я тебе кожен день, кожен раз чекаю на пасіці, як свою рідну дитину. Окей.
Дивіться, панство, у нас тут один такий момент, от моя технологія, да, я до своїх бджіл лажу набагато менше. По тій причині, що я чітко знаю, що буде, я не переживаю, вже оця надивленість є, впевненість є і так далі. А дядька Івана ми ще вчимо, щоб він оці всі моменти вловлював, як що буде. То ми, якщо маємо прийти якусь операцію зробити, розібрати вулика, то ми розбираємо. Якщо ми маємо прийти операцію зробити, просто щось підложити, ми все одно дивимося в гніздо, дивимося для того, щоб дядько Іван вловлював різницю, ситуацію. Звісно, цих розборів повних в нас мало, але вони є. В цілому повних розборів з оцих 9 підходів. Ну, до цієї сім'ї вже більше підходів було по тій причині, що ми тут займаємося, вже й матками виводимо. А в тій сім'ї от ми вже не лазили. Цих два рази сюди лазили, а туди не лазили.
Ні, ну зрозумів. Ну, я з учетом цього, що ми тут, коли ми вже цим вихованням, ти почав займатися вихователькою, оце я рахував вже з цим.
Давайте ми подивимося на той відводочок.
Ну, вже, я, зараз, зараз, секундочку. Ну, я вже, наприклад, на слідуючу зиму, я вже собі безпечніше знаю, що вже мені ніхто не скаже, що там якийсь гнилець буде, бо там нема чому гнильцю бути. Бо ще матка не сіє, то що там, який там гнилець може бути? То я вже не переживаю, що вже в мороз можна там і з'єднати сім'ї, таке, таке. Ну, якщо бачиш, переконаний, і бачиш потім результат, що воно вийшло, що воно мало бути там пропасти. Я вже, припустимо, не буду лишати, вже маю урок, не буду лишати сушу в вулику на другій половині за засувною доскою, побачимо, вони тоді перелізли. Вже я цього на цей рік я вже робити не буду.
Ну.
Краще його десь віддільний вулик, а тут вони собі знають, що ага, от тут їх є місце. А чому? Тому що, щоб не подивився, щоб не заглянув, так і ми тоді прослуховували. Десь вони є, а де вони, а я заглянув, а їх нема. Ось така ситуація. Так що я тобі ще раз і ще раз я тобі дуже вдячний.
Да, на кадр тоді не попала та ситуація, якби бджоли гудуть, бджоли є, але де вони? Але все одно понаходили. Давайте, дядько Іван, от відводочок. Да? Ми з цієї сім'ї забрали маточку.
Так.
Вже п'ятий день?
Ну, сьогодні п'ятий день.
5 днів, як відводочок сидить окремо.
29-го, зараз 29-го ми забрали 30-го, 1-го, 2-го, 3-го, 4-го.
5 днів.
Сьогодні 5 днів.
Давайте подивимося, як він там, чи обсижені тепер рамочки, що там. Тільки ви зробите ревізію.
Ну, вони двіжують, вони двіжують.
Я буду вас знімати, а ви зробите ревізію. Стамесочку. Ну, ще вони слабенько літають.
О, ну вже двіжняк. От.
Так, це обична роїловка, скажімо так.
Опа.
Але для того, щоб робити відводочки, дуже круто.
Своїми руками зроблено. Своїми руками зроблено. Так що тих всіх майстрів, що мені робили колись вулики, то я би їх навчив ще теж. Ну, але в мене в прошлому році такий наставник був із Донбаса, що зараз боїться. Навіть було таке, що я до нього позвоню і мені, та треба посмотреть, треба подумати. А от вони вже обсижені, ну вся молода бджілка, да, бджілка вся молоденька.
Ну, ми вчора ще сюди підкинули дві рамочки.
От вона.
От вона.
Навіть якогось меду, бачу, принесли.
Ну, маленькі.
Бачу, блистить, блистить.
Одненькі літають, але щось вони несуть.
Щось ось дуже. Одна-дві вилетіла, але.
Несуть, так. Да.
Та одна-дві
Несуть. Вони, видно, вночі, бо я днем то не бачу, що вони гуртом літали. Вони, то ще хитрі в мене бджоли, напевно, я не знаю. <laughs> Ні, я шуткую.
Дійсно відрами мед носять, да? Одна-дві вилетіло, півсота з.
Зараз, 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 зараз. Вони, видно, десь тайник там мають. Ну нічого, зараз я секундочку. Такою зробимо. Опа, от дві. Братва моя, бач. Розплод.
Подивіться на засів. От.
Все буде ще кидем.
Нам цікаво, як ця матка продовжує сіяти.
Так, опа. Так, тут нормальний ход. Бач, погано, що я очки не взяв, є молочко, є.
Що у нас тут бачу?
Засів є, да. Топа. Так. Зараз секундочку. Так, є трошки. Ну, це молоденька бджола, що ж ти зробиш? Візьми на сім'ю, лише маму з малими дітьми, та йшов вона сама, але щось несуть. Так.
Так, паралельно шукайте матку. Я думаю, вас вдасться вже.
Ну, должен. Должен, зараз, зараз, зараз. Секундочку. Тут не бачу. Матки тут не бачу. Нема тут. Так. Оце ми вчора з тої рамочки ми брали. Ми брали вчора.
Да. Вони тут меду підтащили.
Оп. Так.
Яйце є. Бачу, трутня вони на цю рамочку відправили.
Так, і матки тут я не бачу. А де це вона? Де це вона? Опа. Де це вона, моя красуня? Не понял.
Десь вона займається роботою, дядько Іван. Бо яйце є.
Ну, я понял. Ну, раз є тут. Так, десь бачимо, меду принесли трошки є, і тут є. Угу.
Ця сім'я, бачу, розривається на троє, але щось вона <laughs> встигає. Тут такий символічний відводочок. То, що тут бджоли трошки ще, ну, треба, щоб було побільше, то вони тут зараз помаленьку розженуться, їм там тепленько.
Я вчора зразу знайшов матку. А де вона? Що вона хоче?
Може лазити десь і вулику.
Може. Попробуй. У нас тут вулик маленький, щоб. Тут ще пилочок несуть, все несуть.
Бачите, молоденька бджілка сивенька. І зараз вона тут вилупиться, оця бджілочка.
Угу.
І є яйця, і зараз там розплодик як піде, але ми цю маточку поміняємо вже. Вона вже своє відпрацювала.
Угу.
Бачите, десь вона ховається цей раз.
Але засів є.
Та й засів є, і матка є.
Вчора така була гу-гу.
Цей відводочок в майбутньому можна ще буде рамочкою бджоли підсилити чи розплоду. Ну, я люблю розплодом підсиляти, щоб вони між собою не билися, буде ідеально. Що, не видно? Я не бачу. Десь по вулику лазить дядько Іван.
Як?
По вулику десь лазить більш за все. Ну, догортайте до кінця. Побачимо, то побачимо. Якщо ні, то ні. Ну, тут не буде це 100%. Ну, тут може собі лазити. Маточка якогось трутня десь підсівати.
Аво.
О, є маточка.
Є.
Бачите, ми спочатку на неї уваги не звертали, а вона тут собі чилила.
А може ми і всередину, а? Ей.
Ну. Да ні, хай там буде, хай там буде.
Тут ні?
Ні-ні-ні, вона собі знає там, що вона хоче.
Знає, що робити, да? Нема чого лазити, да? Поняв. Єсть. Так, ложимо так.
Це ваш, по суті, перший такий вже контрольований, логічний відводок.
Ну, я знаю, як він називається. Тут вже таке, що я собі сміло у нього заглядую. Сміло, сміло. Що дав би Бог, щоб воно жило. Дуже хочу. Не так хочу меду, не так пилочку. Я хочу, щоб воно було тут або 50 такого вулики, тако відкриваєш, а там вся повна, вся вулики і все з бджолою. Бляха, муха, що це?
Ну, на рахунок пилочку, то вам вже досвід є, ви вже можете сам розказувати, як пилочок правильно збирати.
Пилочок, да. Пилочок, да, щоб
Ви вже навчилися пилочок збирати хорошо.
да, вже й не 1 кілограм, а ще пару тонн меду і нормально, вже буду розказувати, як мед збирати.
І вже не один кілограм пилку з оцього сімейок.
Чекай, чекай. Да, да.
Оце дядько Іван жарить.
Да, пристав собі. Оце я такого я зроблю.
І сім'ї не просили, да, і все носиться, збирається, ще маток виводимо.
Ні, ні, все нормально.
І це все, і відводки, і це все з 4 сімей.
Так, дивись, як чудесно. Хоп, все. Бімба. Все, красота.
Так що, панство,
Оце садочок після Пасхи треба покосити.
в мене, да, покосити, якраз оцвіли кульбабки, бджоли використали цей взяток, все нормально.
Того. І тако зробимо. Дивіться, вже моя бджола, от садочок двійки цього року буде, диви. Сливки, все. Нормальна бджола і буде нормальний садок. Ну, результативний нормальний, маю на увазі. Ну, отакі діла.
Да. Так що все круто. Я ще, звісно, своєї школи бджільництва не маю, але щось та й можу підказати. Непоганенько, вроді би, виходить.
Ні, не щось, а конкретно.
Ні, ну, до кінця сезону, як досягнемо наших цілей, то все буде хорошо.
Стопудово.
Так, до речі, в відео, одному із відео, як ми з дядьком Іваном розкладали канді, я там написав в заголовку: ціль до травня місяця 10 чи 9-12 чи 10-12 рамок розплоду. Досягнули?
Досягнув.
Досягнули. І в нас травень місяць почався. Ну, цього року трошки бурхливіший розвиток, але оці сім'ї, з якої ми взяли відводок і почали виводити маточок, від цієї сім'ї тут вже було, там десь в районі 10 рамок було тільки так. В тих сім'ях, в ось цій от сімей аналогічна ситуація, а от в тих, ну то слабші сім'ї, там 10-12 хіба що буде в кінці травня. Все одно в травні місяці ми на цей результат вийшли. Значить, генетика хороша, логіка робіт виконання на пасіці хороша, медоносна база, все-все-все тут відповідає, хазяїн відповідає стандартам, які мають бути притаманні справжньому пасічнику. Все.
Будемо працювати.
Да, все, а ми погнали, коротше, пекти паску, їсти паску і віддихати вряд ли.
Ні, зараз до церкви святити треба, бо на ніч робота.
О, все. І на ніч зараз комендантська година. Паска в війну, так що таке. Коротше, панство, сьогодні ми прививали маточок, а зараз у нас тут капець. Рій. Що тако на того яблуньку. <laughs> І знаєте, куди він поселився? <laughs> Коротше, ми вже розбиваємо ту дюрку, дирку, отвір, як хочете називайте.
Вже ось до Юра, хазяїн, сказав, каже, закурювати бджіл не хочеться, бо я кажу, що тут два варіанти: або вбивство, або розбити оце все. Бо вони вже повний вулик, кажу вулик, повна комната бджіл. Вони під підлогою тут, коротше, поселилися і прямо ось до в хату залітають. Там, коротше, капець твориться. Зараз я їх попробую достати, якщо вдасться. Да, бо я вже побачив там, де вони оселилися. Через ту дирочку таку не зробили попередньо. Зараз ми їх попробуємо достати. Тут, звісно, жертв багато серед бджіл. Але нічого другого не зробимо. Нічого другого не вийде, бо тут дитина маленька, треба їх щось з ними зробити. Або їх повністю приговорити, або попробувати достати. Пробуємо достати. Рубероїдись до. Це, звісно, задача. Сьогодні підвалила. Що там ти маточки прививати? Ти бджіл з стіни достань. Оце да. Так, дивіться, якось до вони бідняжки. Так. Там розбили все ми тут. Вон до вони всередині сидять. І треба їх звідти зараз забрати. Наші труди продовжуються. Ось я трошки бджіл вже звідси висипав. Якось питаюсь їх цей ящик трошки перебазувати. Не знаю, коротше, дивіться, що тут робиться. Це капець. Але я попробую, я не знаю, чи мене вийде вам показати. Дивіться, що під тою підлогою робиться. Там купа бджіл просто. Там все в бджолах. Особливо вон там зверху. Це, щоб ви поняли, під хатою. Оце, звісно, да. Таку дирку роздовбали тут. Пробую їх оцею стамісочкою достати. Так, все. Матка, попробуйте знайти матку. Наберемо матку, вони всі вийдуть сюди.